Всім привіт! І знов сьогодні 20 лютого 2024 рік, і Київська область, моя теплиця. Сьогодні справжній такий цитрусопад в мене відбувся, бо зняла я вже вам відео, показала про апельсини. Як встигну змонтувати, чи сьогодні, чи завтра буде, покажу вам відео про Памело Валентино. Дуже довго я чекала цього часу, тому що два сезони, перший сезон, звісно, рослини не цвіли. У другому сезоні було цвітіння, яке нічим не завершилося. А у цьому році вже, ну, звісно, що зав'язі зав'язалися у минулому році, але ж у цьому році я вже навіть не просто побачу, а вже і скуштую. В мене три рослини. Дві рослини, ось перша ця в мене, вона була куплена, щеплена на помело сіянець. Друга рослина, вона щеплена на цитрумело. І так мені здається, точно не пам'ятаю, але треба буде перепитати мені у продавця. А моя рослина щеплена теж на сіянець помело. Чи на сіянець апельсину. Ну, щось таке. <laughs> Але точно, що не на лимон і на щось таке, і не на цитрумело, там, не на цитранж. Це точно. Ось. І третя рослина, вона невелика ще. Вона в приростах зараз, може і зацвіте, побачимо, але це буде її перше цвітіння. А ця рослина ось у минулому році вона, якось я за нею спостерігала, бо я потім покажу вам другу рослину, так якось вона непомітно процвіла і зав'язала. А ось ця якось мене так стояла з краю, вона була на виду весь час, і я бачила, скільки... Ну, взагалі помело цвіте дуже рясно. От Валентина дуже рясно, теж побачите зараз. Дуже зручно, до речі, що в мене інше помело зараз цвіте. Побачите, які квіти. Ось вона цвіла, ця рослина. Зав'язів вона нав'язала багато, вона їх так маленькими багато і поскидала, потім вона залишила 4 штучки, і вони почали ці плоди збільшуватись, збільшуватись. Потім я одну збила. Ну, звісно, я цього не хотіла, але так вийшло. Ще один плодик, він відвалився сам. Він був вже розміром набагато більше грецького горіху. І нарешті вона залишила два плоди, і два вона їх виносила. Ось плодоніжка одна. Потім я їх відріжу після зйомки. І ось ще одна плодоніжка. Отут самий більший висів.
Ну, листя, бачите, тут є такі, що вказують на те, що не вистачало деяких мікроелементів рослині. Треба буде її зараз вже так собі підживити, підтримати. Ось, побачимо, які плоди. Дуже цікаво мені. Зовні вони дуже красиві, особливо великий плід, він дуже так вражає, а що всередині розріжемо. Але спочатку <clears throat> покажу вам так на відстані деревце. Я ж кажу, невелике. Крона в нього розгалужена досить, широка, широка крона. Тому рослина, я думаю, що буде така собі потужна з часом. Ну і ось прийшли ми до памело, який теж, але дуже тихо і таємно він зав'язав два плоди. Я їх не одразу помітила. Ось такі собі важкуваті. От цей плід, він практично такого розміру, як в мене достиглий маленький. Ну, так вони практично однакові, ну, цей трошки менше. Теж рослина дає прирости, але більш вона дає бутони. Бачите, які у памело класні квіти. Дуже великі квіти з великим пестиком. Пахне потрясно, аромат казковий. Кожна гілочка має бутони. Ось кожна гілочка, яку не візьмеш, вона з бутонами. Десь більше. Хоча ні, ось ця гілочка без бутонів. Ну, вона разом тут з плодами, може, тому поки що, поки плоди висять, збільшуються, ця гілочка не видає бутонів. Бутони на помело гроздями такими. Дуже-дуже рясне цвітіння. Ось ще одна. Крім однієї гілочки, всі з бутонами. І квіти великі, білі, красиві, і пестик там можна придивитися. Ну, поки що він так ще не виліз, але якщо придивитися, він великий. Це памело десь в нас в Україні приблизно 10 років відомий. З питомнику Riverside його отримали наші цитрусоводи.
Він є складним гібридом, новий гібрид, звісно. Я вже не пам'ятаю, в якому там його році вивели, але не так вже, та, в принципі, зовсім, можна так сказати, <laughs> недавно, нещодавно. Він є з гібридом сіамського памело, танжеріна і апельсина. О, апельсина. І дійсно, він зовні схожий на апельсин. Так, показала я вам рослину другу. Третю поки що не маю сенсу показувати, бо, ну, може, в огляді колись я вам зупинюся трошки. А ще тут такі два плоди. Якщо з ними нічого такого поганого не трапиться, то я два плоди скуштую у цьому році. Ну і ще сподіваюсь на якісь завязі, на якесь наступне ще плодоношення. Побачимо. Так, сьогодні я... Треба ваги принести, хвилиночку. От сьогодні я вже показувала вам апельсини. Ну, і щоб два рази не вставати, як кажуть, я тут на цьому блюді я і покажу вам і Помело Валентино. Маленький. Ну, маленький, так собі маленький, 346 грамів. Ну, цей півкіло, мабуть, буде, мені здається. Якщо ці ваги його візьмуть, щоб не треба було мені йти за великими. Не взяв. І це, знаєте, каже про що? Це каже про те, що він більш пів кілограма. Ось так, не взяла я великі. А може сходити зараз. Не полінуюся, схожу. Або ні, я не буду ваги сюди тягнути, я схожу з помелою, там його зважу і потім сюди прийду. Знов повернуся. Так, збігала я, зважила, бачили, 800 грамів рівно. Ще поки я бігала, я забула, скільки важить маленький. 346. О. 800 грамів. Ну, він дуже важкий.
Дуже був весь час цей сорт, коли з'явився, дуже був модний. Його всі шукали, мріяли собі в колекцію придбати. Зараз розріжемо. Ну, я дивилася, звісно, я відео цитрусоводів наших відомих. Я так приблизно знаю, чого мені очікувати, але зараз я хочу сама переконатися, настільки ж він крутий, як про нього розказують. Зараз розріжу. Розрізала, і що можу сказати? Кісточки, бачите, є всередині. Декілька, може, я врятую, але багато я вже, бачите, розрізала, зіпсувала. Така не повністю однорідна, але переважно така рубінова пігментація. Ну, зараз спробую. Дуже соковитий. Аромат в нього, апельсинового аромату я не відчуваю. Він помеловий має аромат. Ні апельсину, ні мандарину тут немає. Помеловий. Такий, знаєте, не дуже яскравий. Да, він крутий. Перегородки, незважаючи на те, що їх можна побачити, вони, ну, виділяються, ніби вони є. Але на смак вони зовсім не відчуваються. Зовсім. Якщо, знаєте, заплющити очі і не знати, що це помело, можна подумати, що це апельсин. Такий апельсино-мандарин, хоча я більш схиляюся до апельсину все ж таки. Присмак мені трошки якийсь малиновий все ж таки. Такий, знаєте, не то, що як малина, наприклад, свіжа, а таке, як варення <laughs> малинове, більш от, ось так. Слухайте, він дуже крутий. Не дарма за ним так ганялися, не дарма так його всі хотіли, і він коштував недешево. Але це дуже крутий. Єдине, що місця для нього треба багато. Ну, памело, звісно, вони так ростуть, вони потужні. Але якщо є у вас умови і місце, блін, класний.
Колір який. Соковитий, соковитий. Скільки натекло вже. Причому, що я обережно так розрізала, бо я наткнулася на кісточки, ну, звісно, розрізала. Ну, і решту я буду виколупувати обережно. Маленький розрізати не буду. Якщо великий набрав таку пігментацію, маленький, думаю, теж. Дуже мені сподобався. Я дуже рада, що відбулося <laughs> то, чого я очікувала. Майже 2 роки я чекала цього плодоношення. І воно, як мені здається, відбулося практично ідеально. Якби я ще 2 плоди, а з іншого боку, фіг його знає, якщо там 4 б воно тіліпало, то може вони були б дрібнуваті і нещасні, бо рослина все ж таки невелика. Побачимо, що буде на іншої рослині. Там 2 плоди, якщо вони довісять, дозріють, я обов'язково вам покажу. Ну і далі будемо спостерігати. Дуже-дуже раджу цей помело. Просто, просто бомба. Мені, от як в мене <laughs> улюблений декапон з таких серйозних мандаринів, так от, мабуть, помело цей. Ну, я не думаю, що я буду дуже оригінальна у цій думці. Я думаю, що всі так вважають, хто спробував хоч раз, виростив і спробував цей помело. Всі до мене приєднаються. Такої характеристики. Кайфовий. Просто клас. Так що ось так от. Помело Валентина, дочекалась я і дуже задоволена. Просто такі емоції. <laughs> Прям. Ну, все, поки що. До нових зустрічей. На все добре. Сподіваюсь, до зустрічі. Пока.